Хто у домі господар? Якщо йдеться про акторів, а їхній дім — це сцена, то тут цілком головний помічник режисера. Це саме та людина, котра відповідає, аби всі актори вчасно виходили на сцену, оперативно змінювалися декорації, а також спрацьовував світловий та звуковий супровід. Класичний український музично-драматичний театр відрізняється ще й тим, що тут задіяний оркестр та балет. Тож погодьтеся, є що контролювати. Так, саме помічниця режисера дає три дзвінки у фоє, і тільки згодом за її командою машиніст сцени піднімає завісу. Ми подивилися із залаштунків не одну виставу Закарпатського облмуздрамтеатру і помітили, що у кожній постановці у помічниці режисера обов'язки різняться. Ексцентрична комедія номер 13. Глядачі полюбили її завдяки сюжету, який змушує сміятися чи не хвилини. Окрім усіх дійових осіб, тут є вікно, яке у найнезручніший момент падає на гостей готельного номеру. Першим під удар потрапляє приватний детектив, який, як згодом виявиться, не помре під вікном, а просто знепритомніє. Театральна ілюзія вдається завдяки помічниці режисера Наталії Петрилі, яка вчасно відпускає спусковий механізм вікна.
Доброго вечора.
І так кілька десятків разів під час вистави. А це вже зовсім інша постановка. У карпатській притчі «Вуйцьо з крилами», себто «Дядько з крилами», грає майже уся трупа театру. У цій виставі асистує Юдіта Чорна, яку глядачі знають як актрису-вокалістку.
Я ніколи в житті не думала, що стану актрисою. Ну, співала, і я мала надію, що я буду вчитися в консерваторії, оперною співачкою стану. А тут потрапила в театр і все.
Найскладнішим для пані Юдіти є фінал міфічної історії, де Янголу вдається злетіти над сценою. У цей момент помічниця режисера хвилюється найбільше. Її руки увесь час на пульті, адже потрібно вчасно увімкнути підйом тросу, опускати завісу і пильнувати за роботою страховки артиста. Вражаюче, але у цій виставі пані Юдіта ще й грає на сцені.
Коли масштабні вистави, і якщо я граю роль, і треба бути і за кулісами, і <laughs> якби на сцені, тоді важко. Ну, постійно дивишся, контролюєш, чи біля пульта всі, чи всі актори готові на вихід свій.
Тож у руках пані Юдіти та пані Наталі не лише порядок за лаштунками, але й дотримання безпеки трюків акторів. Для того, аби все вдалося, помічниці режисера доводиться вивчати виставу від першої репетиції. Однак це варто того, аби глядачі побачили дію на сцені як реальну історію.